Доброго дня, Бєльська Валентина Васильівна, я директор цього закладу. Ми займаємося позашкільною освітою, тобто діти у вільний час відвідують гуртки. Гуртки безкоштовні, різнопрофільні. У нас два корпуси на даний момент. Перший корпус тут на Софійській шістдесят дев'ять А, другий корпус на Свободи сто двадцять вісім. На Свободи сто двадцять вісім ми зараз займаємося в змішаному форматі, бо там у нас укриття орендоване міське. А тут у нас укриття будується. Я сподіваюся, що як тільки ми завершимо будівництво укриття, ми відкриємося і будемо, бо вже дуже батьки і діти чекають, і будемо працювати вже на повну потужність. Укриття, ну, більше основна частина вже першого укриття зроблена, тому я сподіваюся, що скоро будемо відкриватися і зустрічати дітей.
Ви ходите в укриття Теплоенерго, да?
Ні, зараз ми працюємо в дистанційному форматі на цьому корпусі.
А, взагалі не ходите туди, да?
Ні. Ні, тому що всього в закладі дві тисячі двісті тридцять два.
А скільки у вас, скільки у вас учнів навчається?
Які?
Це разом з персоналом чи тільки окремо?
Ні, це тільки діти. Укриття розраховано, їх тут два буде. Перше десь на сто п'ятдесят чоловік, але розумієте, у нас діти ж не цілий день, у нас діти приходять на один гурток, потім пішли, прийшли інші, і тобто у нас одночасно може помістити заклад до чотирьохсот дітей, але будемо підлаштовуватися під наші реалії. Будемо сажати ту кількість, яка поміщається в укриття, і будемо змінювати, буде в першу зміну, середня зміна, третя зміна і четверта зміна, тобто будемо зранку до вечора організовувати гуртки.
У вас вийде це? Ви вже розраховували, да?
Да. Да, ми розрахували, все вийде, тому що у нас діти зараз три зміни навчаються. Дехто може прийти в першу зміну, хтось може прийти трошки пізніше, маленькі можуть прийти, ті, хто вдома, ті, хто в садочок не ходять, вони вільні, вони можуть прийти і зранку, і вдень, приводять дідусі, бабусі їх приводять. От, ті, хто постарші, або ті, хто, хто вільний вже після обіду, тобто підлаштовуємося і під вік дітей, і під, під потреби.
Субота, неділя.
Дивіться, якщо три, дивіться, якщо три зміни, тисяча двісті на
І субота-неділя, да, ще ж у нас.
Чотири зміни.
Чотири зміни.
чотири зміни, ну все одно триста дітей.
Ні, дивіться, у нас же ж так, сорок п'ять, перерва сорок п'ять, це один гурток. Тобто з восьмої до десятої це один гурток, з десятої до дванадцятої другі гуртки, з дванадцятої до чотирнадцятої треті, тобто і до восьмої вечора.
У вас не, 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 у вас там шість змін <laughs> чи вісім змін, тільки не чотири.
Да, да, ну тобто ми можемо зробити максимально з восьмої ранку до восьмої вечора, і субота-неділя теж ми, ми можемо займатися. Причому субота-неділя ми можемо сідати в два укриття, якщо одне укриття буде наше, друге, скоріш за все, буде дев'ятнадцятої школи ще, для дев'ятнадцятої школи, то в суботу і неділю ми можемо займати повністю.
А які строки по договору?
До червня місяця, але вже в першому укритті, ну от ви зараз подивитесь, вже ну, багатенько зроблено.
Тобто по договору червень місяць.
Да.
А що вам підрядник каже? Він встигне це виконати?
Я думаю, що да, перше, я думаю, навіть раніше, я думаю, відкриє.
А другий який строк?
А друге стоїть е, серпень, ну там от сьогодні заливають, вони вже...
Тобто до початку, до початку учбового року.
Да, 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 да. Будемо підлаштовуватися. Ви знаєте, у нас в дистанційному форматі робота налажена, просто ж уже батьки... Я хочу сказати, що багато залишиться і дистанційно, бо у нас же ж діти не всі можуть зараз пройти. Тому ми за потреби щось залишимо дистанційно, десь вийдемо, будемо підлаштовуватися.
Ну, хотілося б,